Всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця, і сьогодні буде невелике відео, але це відео вступ, а саме відео вступ із відео запрошення <laughs> до сумісного моделювання і де в деяких моментах сумісне пошиття білої сорочки. Так отож, біла сорочка в моєму випадку ось така біла бавовняна тканина, вона не має еластану, вона досить непрозора, тобто вона класична бавовна для сорочки, саме для сорочки. Вона зараз така, як накрохмалена, знаєте, ну, має, я її вже, вона в мене пройшла вже В Т О обробку, але вона все ж таки <laughs> лежала досить довго, тому що я хотіла шити з неї раніше, проте ніяк в мене не виходило, тому, що ж, будемо шити зараз. Зараз вона теж актуальна. Скільки в мене її? Ось у мене два метри, бачите, то я її замовляла, якась відеорозпаковка в мене є замовлених тканин. Я обов'язково залишу, щоб ви подивились, де я замовляла, як я замовляла. Ну, там трошки все написано. От, і вона в мене в такому ж своєму е, пакунку пролежала десь місяці чотири, мабуть. Ну, чотири місяці то точно, але, мабуть, навіть і п'ять місяців. А, десь біля півроку з нею нічого не трапилось, просто вона трошечки зам'ялась. Це все виправляється. Але ж все ж таки мені хочеться зшити з неї сорочку, хочеться зшити максимально з вами, хоча я а, одразу кажу, що я не буду показувати прямо технологію пошиття. Деякі моменти я буду показувати. Я хочу її шити ну, досить швидко, але я не хочу затягувати той процес на майстер-клас пошиття сорочки, тому що в мене не навчальний з цього приводу канал. Це перше. По-друге, якщо я роблю такі технічні речі, я їх роблю дуже швидко і якісно, тільки тоді, коли я роблю сама, без сторонніх очей, назвемо це так, вибачайте мені. Я з вами більш по моделюванню, і на камеру моделювання в мене краще вийде, ніж показувати технологію. Я думаю, з цим, в принципі, всі справляться, тому що навіть для себе я хочу зробити максимально, максимально простий варіант, але доступний і для вас, і для всіх, хто навіть початківець. В мене є ось такі гудзики. Гудзики в мене, я не буду їхати купувати окремі гудзики, скажу вам одразу. В мене є якийсь такий набір Він, можливо, в мене не сяде прямо остаточно по кількості однаковими, тому що в мене ось таких саме, бачите, ось тут наче, це, звісно, що такий підперламутр пластик, проте він дуже цікавий, і зворотня сторона цього, як такий, знаєте, кольоровий перламутр, тобто там є і зеленого трошки, і червоненького, чи рожевенького, ну якось так воно там з переливами такими йде. Звісно, що лицьова сторона – це ось ця більш перламутрова. А, і в мене їх ось таких на, скільки тут, сантиметрова, а, ну, трошечки більше, ніж один сантиметр. Цей гудзик мені нормально, достатньо. Їх в мене три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім штук тільки ось таких великих односантиметрових. Я округлюю, там трошечки більше, ніж сантиметр, там, можливо, сантиметри два. І ось таких два малесеньких зовсім, вони десь, десь біля нуль вісім, нуль сім, нуль вісім сантиметрів, міліметрів. Так, і ще є два додаткових ось таких гудзика, вони десь більш-менш оцей схожий взагалі. Мені це дуже цікавий варіант, так, знаєте, змішувати різні гудзики. І ось така ще, мені здається, що все ж таки це вже натуральна перламутрова структура. Ну, мені так здається, тому що звідки, звідкись він в мене є. А, ще раз повторю, я не буду прямо для цієї сорочки купувати окремі гудзики, тому що в мене є деякий запас. Я його хочу змішати з оціма двома, які я хочу, як, знаєте, це моя наче родзиночка така буде на верхній стан моєї сорочки. Все інше піде вже на подальшу застібку і на застібку на рукави, на манжети. І ось ці два малесенькі я теж хочу використати, але я ще не знаю. Скажу вам одразу, я ще не знаю, чи хочу я робити собі кишені на сорочці. Можливо, я й не хочу, тому що зараз ми перейдемо до моделі, яку я розглядаю, але вона, знову ж таки, буде сумісна з моделі, з, двом, з іншою моделлю, тому що вона не буде прямо ось така. Ну, по-перше, та модель, яку я вам зараз покажу, вона не є в мене повна з історією спинки, тільки передні. Так, вибачайте, зараз тут рухаю.
Зарядку, тому що в мене і телефон сідає, і самі бачите. Так, ось така сорочка, я вам її виводжу на екран, щоб у вас не було ніяких бликів. Це сорочка, саме вона буде ототожнювати той матеріал, з якого я буду шити. Тобто вона не прозора, це така бавовна, не прозора. Вона має два, ви бачите, два рівня. Це задовжена спинка і укорочена пілочка. І, звісно, що ця сорочка, вона має таку досить широку манжету, без гудзиків, але я буду робити все ж таки класичну манжету. Що мені тут подобається? Мені тут подобається об'єм сорочки по свободі своїй, об'єм по рукаву, тобто він не дуже широкий і, в принципі, плече сидить і голівка рукава сидить на своєму місці. Плече не занижене і все так, ну, більш-менш класично. Це мені дуже-дуже, ну, от як для мене, то і мені, по-перше, це пасує. І я не хочу, знаєте, такого широкого, тому що я все ж таки планую цю ж сорочку одягати під жилети, під светри і так далі. Хоча я не хочу робити на, на, для себе на сорочці, і я не буду моделювати комір, отакий е, комір е, від, відкладний на стійці. Е, я буду моделювати тільки стійку. Якщо вам потрібен комір, е, я подивлюсь, здається, я щось робила по комірах. Якщо ні, я не буду додавати ніяких посилань, а просто, ну, чи ви вже знаєте, ви можете зробити це самі, чи я запишу окреме відео. Напишіть мені з цього приводу. А, так, і ця сорочка, вона, бачите, не має кишені, і е, яка там спинка саме з приводу, є там кокетка чи нема там кокетки, я теж не маю бачити, тому що в мене тільки ось така фотографія цієї сорочки. І е, що я хочу зробити на спинку, це від Ванеса Бруно. Ми з вами розглядали журнал. Нещодавно, я дам посилання, і там Ванеса Бруно, там буде більш коректна фотографія саме в русі дівчина, тому що я просто вже віддала той журнал і не маю вам можливості показати в гарному, зробити гарну фотографію. Але є ось така фотографія, це з сайту Ванеса Бруні, і там ви бачите цю спинку. Вона вже більш спокійна, вона, дівчина, не рухається, вона просто стоїть. Що тут є? Тут є складка, складка, яка виходить більш до пройми, тобто вона не по центру спинки, а вона під кокеткою з Її подовжили, подовжили, змістили туди до пройми рукава. І ця складка, я не знаю, скільки вона там має собі сантиметрів, можливо три, можливо чотири. Я хочу зробити, можливо, чотири чи п'ять, і за рахунок цієї складки розширити спинку. Тобто ось цю білу сорочку я хочу зробити за своїми бажаннями по свободі, але щоб спинка все ж таки в мене була це точно ширша, ніж передня частина, так, ніж пілочка. Я на цьому буду наголошувати в моделюванні. І ще що хочу сказати, що моделювання я буду робити не на собі, я моделювання зроблю окремо, тому що, а для вас я буду робити моделювання в масштабі. Чому? Тому що, вибачайте, в мене немає можливості встановлювати техніку світлову біля мого стола для того, щоб вам показати гарну картинку на великий розмір, на мій розмір. І за цього я з технічних причин не маю цієї можливості. Не те, що я, в мене є можливість встановити сві-, ну, пос-, взяти світло, але немає можливості його встановити. В мене не така вже велика площа і немає можливості встановлювати це все на стелі чи на стіни. Так що буде все в масштабі. Але деякі моменти процесу я все ж таки буду вам показувати вже на, яка б там не вийшла картинка, але все ж таки я вам буду намагатися показати, що я, як я упаковую, наприклад, шви. Я думаю, що це буде досить цікаво, тому що використовувати оверлок я не буду. Я дуже до нього ставлюсь критично і використовую її тільки спеціальних тканин, там, де потрібен дійсно оверлок і так далі. Але не для сорочки, не хочу. В мене сорочка моя, яку я першу шила, і вона там деякі моменти цієї сорочки я відтворювала за курсом bespoke технології пошиву сорочки, але я обробила шви внутрішні, це для себе. Я обробила внутрішні шви оверлоком. Чесно вам скажу, мені не подобається ця історія на сорочках, будь-де, хоч це продається в магазині, хоч я шию для себе. Для всіх своїх замовників я завжди упаковувала тільки без оверлока шви. І я вам скажу, що цінність цієї сорочки, цього виробу навіть для себе підвищується, і ми відчуваємо себе набагато якщо вам подобається це слово, дорожче, набагато коштовнішими для себе самих. А наша праця, якщо ми готуємо це для когось іншого, то вона там на замовлення, за гроші. Звісно, що, по-перше, це ваша професійність піднімається і ще піднімається рівень ваших послуг і рівень того виробу, який ви виготовляєте на замовлення. Майте це на увазі. Тому що, скажу вам ще раз повторюю, я дуже критична до оверлока. І, до речі, <laughs> перед, господи, прости, війною, де, за декілька місяців я продала свій оверлок. Тому що в один момент, за декілька місяців до початку повномасштабної, я продала свій оверлок, в мене викупило його ательє, оверлок був досить такий потужний жаном. І я вам скажу, що я не жалкувала тоді, тому що здебільшого він в мене просто стояв. От він просто в мене стояв. Я інколи, коли шила купальники на художню гімнастику, його використовувала. Але потім навіть і для купальників, для гімнастики я прибрала оверлок і все. Ну, він мені і для того вже не був потрібен. Я відійшла на оверлок, тому що це дуже важлива тема, щоб ви не вимагали від мене швів на оверлоку, щоб ви мали собі на увазі, що навіть ті шви, які я буду додавати на моделюванні, навіть ні, не на моделюванні, на розкрої. І коли я буду вам показувати упаковку шва, то щоб ви розуміли, що я додаю, я буду про це говорити потім максимально, що я додаю саме на упаковку без оверлока, на чистову. Тобто там будуть зовсім інші цифри, коли я буду розрізати тканину. Так що от, ось така сорочка, тканина бавовна. Доєднуйтесь, пишіть, кому це цікаво, кому хто буде так само доєднуватися до моделювання і пошиття сорочки. Мені це теж дуже приємно, тому що все ж таки я розумію, що, можливо, не всі дивляться, ну там невелика аудиторія. Про це я знаю, що ті, хто дивляться і кому це дійсно коштовно, то вони все одно будуть щось для себе робити. І хочу ще анонсувати, під кожним відео я зараз додаю свій новий канал на WhatsApp. Це група, де я зможу з вами більш тісно спілкуватись. Ви можете там писати свої зауваження, тільки, будь ласка, конструктивно. Ну, от якісь моменти в плані, як ми що говоримо, як ми вимовляємо якісь слова українською мовою, якісь зауваження до граматичних якихось оборотів. Давайте ми не будемо до цього долучатись, а будемо говорити саме про пошиття, саме про конструювання, саме про моделювання. Це більше моделювання, іноді конструювання чогось, але не базової основи. Там буде оговорюватись саме моделювання тих речей, які я, будь ласка, вам викладаю на Ютубі, там ми можемо це обговорити, якісь деталі, якісь можливості. Тому що все ж таки я вам пояснюю досить багато з однієї речі, але в когось є якісь додаткові зауваження, ну там, чи свої ідеї. Це ми можемо там обговорювати. Все інше, чесно вам скажу, мене не хвилює. Є пілочка, ну то вона чисто технологічна. Пальто в мене, і як і в інших мовах, завжди буде ем, без спряжіння. Так що, будь ласка, якщо ви хочете спрягати, спрягайте. Якщо ви хочете говорити полочка чи перед, будь ласка, говорити. Інколи я буду звертатись до передньої частини, це для мене більш якось, ну, гарно звучить. Все інше не хочу, не буду і слухати не буду. Якщо будете писати, буду видаляти, навіть не хочу навіть реагувати. Так що, будь ласка, так, ши, будемо моделювати сорочку. Будемо максимально шити і максимально швидко шити. Я все це хочу максимально. Все інше будемо обговорювати чи в деяких повідомленнях під відео. Будь ласка, пишіть коментарі, мені це дуже цікаво і дякую вам за те, що ви їх пишете. І переходьте на канал, на WhatsApp, там будемо з вами спілкуватись. Два слова про канал на WhatsApp. Не хочу на Telegram, тому що Telegram все ж таки це ворожа сторона медалі. Щоб ви розуміли, Telegram від Дурова, Telegram можуть <laughs> накрити в будь-який момент наші вороги, так що не хочу там нічого. Я максимально вже виходжу від Telegram. Я переходжу на загальну WhatsApp систему, і мені це подобається. WhatsApp, в принципі, є у кожного. Хто не має, качайте, хто не хоче, не качайте, залишайтесь на каналі. Всім до скорої зустрічі і готуйтесь, будемо моделювати. Всім па-па!